Всім привіт! Я Аліна, ви на каналі Unpopular Book Opinion. Сьогодні говоримо про таку навколокнижкову тему. Будемо обговорювати те, як можна читати англійською мовою із задоволенням. Це книжковий канал, тому ухил до цього відео буде зроблений більше на читання, ніж на научіння читанню. Якщо вам потрібно від мене відео про те, які методики можна використовувати для того, щоб почати читати англійською, для того, щоб прочитати до кінця нарешті свою першу книгу цією мовою, то напишіть мені про це в коментарях, і я зроблю добірку із подібних порад. А сьогодні ми поговоримо про те, як організувати свій побут і свої звички так, щоб вам хотілося читати англійською, про те, як обрати правильно книгу і видання, і які звички під час читання допоможуть вам швидко, ефективно закінчити ту книгу іноземною мовою, яку ви розпочали. І ще раз наголошую, що в цьому відео я не говорю про читання як метод вивчення англійської мови, я говорю про читання як процес, який приносить нам задоволення. І так, читання книг англійською мовою може приносити задоволення. І почнемо ми з трьох порад про те, як організувати своє середовище так, щоб англійські книги не здавалися екзотикою і їх можна було включати в свій побут, в свою рутину. Дивіться, it is easy as it sounds. Щоб читати ефективно англійською мовою, треба працювати над своєю технікою читання. Будь-якою іноземною мовою ми читатимемо повільніше, ніж рідною, тому що ми і пишемо нею повільніше, і говоримо нею повільніше, і слухати нам нею важче. Вам потрібно досягти такої швидкості читання, яка би хоча б приблизно дорівнювала тій, яка у вас є рідною мовою. І для цього не обов'язково відразу читати книги і змушувати себе товктися над цією англомовною літературою, що я завжди рекомендую робити своїм учням, коли навчаю їх англійською мовою, так це встановити собі англійський інтерфейс. Читанням це працює так, що ваше око і ваш мозок просто звикає до англійських слів. І от що більше англомовних слів перед вами миготять щодень, то краще. І з тої ж опери, просто щоб занурити себе в англомовне середовище, я пропоную вам почати з читання новин і там Вікіпедії англійською мовою. Якщо вам не подобається читати новини або Вікіпедію, можна цілком зависати на форумах, таких як Reddit, де купа сабтопіків, і ви можете обирати ту тему, яка вам цікава, і читати тільки про спорт, або тільки про міжнародні новини, або тільки про американську культуру. Це, знаєте, up to you. Для любителів фантастики я би порекомендувала позависати на SCP Foundation. Це набір фантастичних, паранормальних, дещо конспірологічних, можливо, трохи оповідань від різних авторів, які написані у рамках одного всесвіту, і вони реально заразні, вони реально затягують, вони короткі, і ви зможете спокійно їх дочитувати і отримати від цього задоволення. Ви можете у мене запитати, навіщо вам читати Reddit або SCP Foundation, якщо можна просто взяти собі збірник з оповіданнями і спокійно почитувати його. Це тому, що збірники оповідань також мають якусь товщину. І відкриваючи книгу, читаючи оповідання на 10 сторінок, У мозку немає відчуття задоволення. Він не отримує серотоніну, тому що він не виконав завдання, він не закрив цю книгу, фіналізації не сталося. Ви не прочитали книгу, ви прочитали 10 сторінок книги. Із SCP Foundation або будь-якими іншими сайтами з Вікіпедією це працює інакше. Коли ви дочитуєте веб-сторінку до кінця, у мозку є відчуття завершеності справи. Саме тому, а я наголошую, що це для розвитку техніки читання англійською мовою, я рекомендую вам починати саме із таких вебсайтів. Друга така навколочитацька тема, яка, можливо, для когось не видасться важливою, але та, яка відіграє визначну роль у тому, як добре ми розуміємо прочитане, це те, як добре ми вміємо писати англійською мовою. Підписати я маю на увазі як зв'язний текст, тобто вміння будувати речення і поєднувати їх у абзаци, так і spelling, тобто правопис. Із правописом все дуже просто. Якщо ви не знаєте, як хоча б приблизно пишеться слово, то ви просто не зможете його в тексті розпізнати. А з письмом це працює приблизно так само, як і з аудіюванням. Щойно ви навчитеся письмово формувати свою думку, вивчите, де стоять підмети присудки в англомовних реченнях, ви зможете легше працювати з надрукованими носіями інформації. І третя моя порада, яка взагалі може взірвати чиїсь радянські мізки, це перестаньте нарешті вчити вокабуляр. Від того, що ви вивчите 100 рандомних слів англійською мовою, ваше читання не стане легшим. По-перше, тому що у кожного автора є специфічний вокабуляр, запас слів, який знає ця людина і який вона буде використовувати. Це активний словниковий запас конкретного автора. По-друге, тому що ви не вивчите всю словникову статтю і не запам'ятаєте кожний з визначень цього слова. А по-третє, це безглуздо, коли руки доходять до жанрової літератури. Для того, щоб вправно і ефективно читати, я рекомендую вивчати граматику. Дивіться, зараз я на екран виведу коротке речення англійською мовою із тих слів, які діти вчать десь там в початковій школі. Це речення таке. I just can't stand being asked questions like this one. Я готова побитися об заклад, що кожен із моїх глядачів може перекласти кожне зі слів, яке використано у цьому реченні. Але так само я можу побитися об заклад, що не всі з глядачів цього відео зможуть коректно перекласти ціле речення. Для того, щоб зрозуміти це речення повноцінно, потрібно, по-перше, знати правила використання модальних дієслів і розуміти їхні ідіоматичні значення. Can't stand – це ідіоматичне використання дієслова can, яке означає «не можу витримати», мені набридло, не можу винести це вже все. Далі потрібно розумітися у правилах використання герундію і інфінітиву і знати їх типи. Так, інфінітив – це не тільки to go, to buy, to be. Nope. І третє, що треба знати, це правила використання числівників у якості займенників. І от з цього речення ми отримаємо не я,
Щойно не можу стояти, бути, запитувати питання, любити таку одну.
а я просто не можу витримати, коли мені ставлять питання такі, як ці. Я впевнена, що більшість моїх глядачів з легкістю справляться з цим реченням. Це дуже простий приклад, але він ілюстративний. Він добре показує важливість граматики порівняно із вокабуляром в процесі читання англійською мовою. І ще раз, щоб полегшити собі процес читання англійською мовою, ми працюємо над технікою читання, над швидкістю своєю, ми вчимо граматику І вчимося писати англійською. А далі я розкажу про те, як обирати книги англійською мовою, як не обпектися через погане видання. По-перше, дуже логічне і просте правило, яке всі розуміють, але мало хто дотримується, і навіть я обпеклася на цьому, коли починала читати польською, це обирати книги авторів, які вас цікавлять, жанрів, які вас цікавлять, тематики, які вас цікавлять. Якщо ви десь на просторах інтернету обдивилися відео по типу топ-5 книг для тих, хто хоче почати читати англійською, або топ-10 захопливих книг, які легко читаються в оригіналі, і там в цьому відео усі ці 10 книг – це отакий умовний Гаррі Поттер, а ви просто ненавидите Гаррі Поттера, то не треба туди лізти. По-простому кажучи, я люблю гумористичну прозу, але не люблю young adult. Тому для мене це гарний вибір книги, а ось це поганий вибір книги. Щойно я приїхала в Польщу, я собі польською мовою купила Як? Що? Ага. Щойно я приїхала в Польщу, я купила собі польською мовою Деш і Лілі. Це така різдвяна історія про підлітків, які там намагаються шукати своє кохання. Але якщо я не читаю підліткові історії про кохання, якого бога я туди поперлася? Я прочитала з цього всього. Скільки я тут прочитала? Що? Я прочитала тут 5 сторінок. 5 сторінок ця книга лежить вже рік у мене на полицях. Правило просте, якщо ви не згодні читати цю книгу українською, то англійською чи будь-якою іншою іноземною мовою ви також її не прочитаєте. Звичайно ж, тут треба додати, що слід увагу звертати на складність, тому що от той же Деш і Лілі – це дуже проста література із простою мовою, і початківці можуть її легко прочитати. Не беріть буремний перевал англійською, якщо у вас intermediate. Мозок буде шаленіти від того, що він не може подолати ту кляту одну сторінку буремного перевалу, і він просто ненавидить англійську мову. Якщо коротко підсумувати, то я говорю про персональний підхід. Оберіть те, що вам цікаво було би читати рідною мовою, але рівня такого, що відповідає вашому теперішньому рівню англійської. Друга моя порада – це золота трійця в виборі книги на прочитання англійською мовою: об'єм, шрифт, верстка. Оце поганий вибір книги іноземною мовою. 700 сторінок тексту важко подолати навіть українською. Тому от ледь-ледь 300 сторіночок легкого тексту англійською, який можна прочитати в якісь прийнятні сроки. Оце погане видання англійською мовою. В ньому нереально маленький шрифт. Людині, яка в принципі читає будь-якою мовою, цей шрифт важко сприймати, тому іноземною це буде ще гірше. Оце гарне видання іноземною мовою, бо шрифт тут більший, ніж в деяких дитячих книгах, чесно кажучи. І вона приємно, нормально розкривається. І третє, що я би порадила стосовно вибору англомовної книги, не беріться за читання оповідань. Оберіть собі коротку, цілісну історію, у якої є нормальний сюжет, але подивіться на те, щоб там були короткі глави, тобто, щоб при можливості ви могли десь зупинитися. Оце погана книга для читання англійською мовою для початківців. Ну, по-перше, тому що для читання Террі Пратчетта мінімум upper потрібен, але ми зараз не про це. Це поганий приклад іноземної літератури для початківця, тому що у Пратчетта немає глав. Ви приблизно можете побачити, де закінчується одна сюжетна гілка і починається інша, але у нього немає як такових кліфхенгерів, Тобто у вас не буде глави, яка закінчується на такому місці, що вам хочеться продовжувати. А для того, щоб змусити себе якось читати, щоб з'явилася додаткова мотивація, тому що читання іноземною – це саме по собі дуже велика демотивація, нам і потрібні оці кліфхенгери, навіть якщо ми іноді їх в книжках зневажаємо. Оце гарна література іноземною мовою, тому що в цій книжці глави, я не знаю, сторінок по 10-20 максимум, і при бажанні їх можна швидко прочитати навіть на ніч перед сном. Тому оповідання – це погано, історії, які не розбиті на глави, погано, історії, які розбиті на короткі глави, добре. Ну і нарешті поговоримо про процес читання і про те, як його добре організувати. Пам'ятаємо, що наша ціль не прочитати книгу іноземною мовою, наша ціль – це прочитати книгу іноземною мовою. Тому я говоритиму з тієї позиції, що нас не цікавлять якісь мовні елементи, нас цікавить сюжет, ну або, іншими словами, наповнення цієї книги. Так от, що ми маємо тут? Забудьте звичку надписувати переклади слів в книзі. Просто викиньте той олівець, він вам не потрібен. І взагалі забудьте звичку перекладати кожне незнайоме слово, якщо ви бачите. Алгоритм простий. Ми бачимо незнайоме слово. Можемо по контексту здогадатися, що це слово значить? Так, чудово, читаємо далі. Не можемо здогадатися по контексту, яке у нього значення, то задаємо собі друге питання. Чи можемо ми по контексту визначити, позитивне воно чи негативне? І тільки якщо ми не можемо визначитися з приблизною конотацією, і це слово в реченні важливе, без цього слова ви речення не розумієте, тоді можна лізти в словник. Записувати слово з перекладом потрібно в двох випадках. Випадок перший. Ви його зустрічаєте вже третій раз, і ви не пам'ятаєте, що це слово значить. Якщо ви часто його зустрічаєте, це значить, що таке слово належить до активного словникового запасу автора, і, можливо, ви зустрічатимете його і надалі, або в інших книгах цього автора. І друга ситуація, коли слово потрібно виписувати, це тоді, коли воно належить до спільного словникового пулу якоїсь жанрової літератури. Грубо кажучи, якщо ви читаєте фантастику, то варто виписати слово типу космольота. Але ми не будемо це слово надписувати олівчиком на 20-й сторінці, щоб на сторінці 120 десь там починати його шукати. Що я зазвичай раджу робити з позиції таких практичних до читання, так це взяти закладинку, яка би з іншого боку була пустою, або намалювати самим закладинки, як зробила це я, які би ззаду були пустими, або якщо у вас немає таких закладинок або немає хисту, візьміть просто третину листа А4. На таких закладиночках ззаду виписуємо собі незнайомі слова, і таким чином у нас буде якийсь там вокабулярний пул, який ми можемо використовувати як закладинку на будь-якій сторінці в книзі і постійно до неї звертати. Що це нам дає? Ми не гаємо багато часу. Друга порада із розряду процесу читання – це забудьте про білінгви. Хто не знає, то книга білінгва – це така штука, коли ти її отак от відкриваєш, і тут буде текст англійською мовою, а тут переклад на рідну. Білінгви взагалі шкідливі для процесу читання англійської мови, тому що Наш мозок в силу особливостей нашої біології, там, нейробіології, обирає найлегший варіант, тому що він менш енергозатратний. Грубо кажучи, ваш мозок сам своїми ж власними нейронами буде саботувати процес сприйняття англомовного тексту. Але я вам все одно рекомендую користуватися перекладним текстом, він повинен бути на іншому носії. Ви можете обрати два видання книги, англомовне і україномовне. Ви можете мати собі англомовну книжку в папері, але завантажити україномовний текст на телефон або на електронну читалку. Це потрібно для того, щоб увімкнути корисний ефект від нашої людської ліні. Так, лінь може бути корисною в цьому контексті, тому що коли ми маємо україномовний текст на іншому девайсі, наш мозок просто офігіває від того, скільки енергії треба витратити на те, щоб той девайс увімкнути, ту книгу відкрити і знайти той конкретно шматок у тексті, на якому зараз ми зупинилися, щоб правильно перекласти те речення. Тож краще він в 3 рази ефективніше подумає над тим, що значить англомовне речення, ніж витратить купу часу і енергії на те, щоб знайти його професійний переклад. Остання дев'ята порада на сьогодні – слухайте паралельно читанню. Це може виглядати дико, і це звучить синонімічно до перегляду фільму із субтитрами, але це набагато простіше, коли того вимагає мета дочитати книгу, плюс це корисно, і зараз я вам поясню чому. Людська увага не може концентруватися більше 90 хвилин, не може посилено концентруватися більше 40 хвилин. Це означає, що активне навчання, активне сприйняття інформації, тоді, коли мозку прямо доводиться працювати над тим, щоб цю інформацію засвоїти, може тривати не більше стандартного шкільного уроку. Коли ви активно читаєте протягом 30 хвилин, на хвилині 31 ваш мозок почне вимикатися. Тому я пропоную полегшити йому завдання аудіосупроводом. Окрім того, аудіосупровід буде задавати вам темп читання, тобто ви не будете провалюватись на конкретних реченнях. Ну і найголовніше, чому я люблю рекомендувати паралельно слухати аудіокнигу разом із читанням тексту, так це те, що у диктора правильна вимова і правильні інтонації. В англійській мові майже відсутня пунктуація. Там є крапки і знаки питання, більше нічого. Часто густо складнопідрядні сурядні частини не розділяються комами. І от людині, яка вперше з таким стикається, дуже важко якесь розлоге велике речення розділити на смислові одиниці і тим паче на інтонаційні паттерни. Диктор інтонаційно може це зробити за вас. Щойно ви навчитеся розрізняти такі речення і правильно з ними працювати, ви так само швидко зможете читати книгу без аудіосупроводу, як і з ним. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Прошу підтримати мій канал вашим лайком, коментарем і підпискою. Для тих, хто прийшов на цей канал випадково з надією вивчити англійську мову, я вас розчарую, це канал книжковий. Але все одно залишайтеся, у нас тут класна іронійна атмосфера, і я мотивую вас читати. До того ж, ми дуже picky readers, ми читаємо тільки достойні книги, виконуємо соціально важливу роботу, підтримуючи копієчкою наших захисників, та й взагалі тримаємось як можемо. Бувайте!